Весільний портал «Para Moloda». Як підготувати організм жінки до вагітності, поради та рекомендації. Підготовка організму жінки до вагітності є важливим етапом, який допоможе забезпечити здоров'я майбутньої мами та розвиток дитини. Саме в цей час жінка закладає передумови народження здорового малюка. Як правильно планувати вагітність? Підготовка організму до вагітності починається з правильного способу життя. Якщо жінка до цього не приділяла особливої уваги здоров'ю, не була фізично активна, не звертала уваги на харчування, саме час це змінити. Ось кілька порад та рекомендацій, які допоможуть жінці підготувати свій організм до вагітності. Слід завітати до лікаря. Перед плануванням вагітності рекомендується звернутися до лікаря для повного обстеження та консультації. Лікар проведе огляд, візьме аналізи та порадить необхідні препарати чи вітаміни для підтримки здоров'я, наприклад, комплекс від німецького фармакологічного концерну Bayer Elevit Pronatal. Дотримуватись правильного харчування, регулярне вживання різноманітних продуктів харчування, багатих на вітаміни і мінерали, дуже важливе для підготовки організму до вагітності. Рекомендується вживати свіжі фрукти та овочі, корисні злаки, молочні продукти, м'ясо та рибу. Варто уникати харчових продуктів, які можуть бути шкідливими для дитини: м'ясо та риба, яйця, молочні продукти без достатньої термічної обробки. Підтримувати фізичну активність. Помірні фізичні навантаження допоможуть зміцнити м'язи, покращити кровообіг та підготувати організм до вагітності. Але не можна відразу активно починати займатися спортом, тому що це буде стресом для організму. Найкраще проконсультуватись з лікарем стосовно рекомендованих вправ. Уникати шкідливих звичок, паління, вживання алкоголю та наркотиків негативно впливає на здоров'я майбутньої мами та розвиток дитини, тому дуже важливо уникати цих шкідливих звичок. Нормальна вага, надмірна або недостатня вага може бути причиною різних ускладнень під час вагітності. Рекомендується підтримувати нормальну вагу перед плануванням вагітності та під час неї. Приділяти увагу психоемоційному стану, стреси та негативні емоції можуть негативно позначитися на здоров'ї вагітної жінки та розвитку дитини, тому важливо стежити за своїм психоемоційним станом, уникати стресів та відпочивати. Приймати необхідні добавки. Лікар може призначити додаткові вітаміни для підтримки здоров'я та розвитку дитини, наприклад, Елевіт.
Важливо дотримуватися рекомендацій лікаря та приймати ці препарати регулярно. Вітаміни є важливим елементом у підготовці організму жінки до вагітності. Деякі корисні речовини можуть бути в недостатній кількості в раціоні харчування жінки, і тому додатковий прийом вітамінних комплексів може бути вкрай важливим. Роль вітамінної добавки Елевіт в плануванні вагітності. Комплекс Елевіт є одним із популярних вітамінних комплексів, рекомендованих жінкам у період планування та вагітності. Він містить широкий спектр вітамінів та мінералів, включаючи важливі елементи, такі як фолієва кислота, залізо, кальцій та інші, які відіграють важливу роль у нормальному розвитку дитини та підтримці здоров'я матері. Комплекс Елевіт рекомендується приймати до вагітності, щоб забезпечити достатню підготовку організму до виношування дитини. В цілому, підготовка організму жінки до вагітності вимагає уваги до свого харчування, фізичної активності, нормалізації ваги та прийому відповідних добавок. Дотримання цих рекомендацій допоможе жінці почуватися краще та забезпечити нормальний розвиток дитини. Однак кожна вагітність індивідуальна, тому важливо проконсультуватися з лікарем та дотримуватися його рекомендацій. Весільний портал Para Moloda.